Вітаю! Сьогодні 1 січня, з Новим роком наступившим. Хочу показати, як заквітував цікаво мій різдвяник. Дивіться, наскільки я пам'ятаю, в дитинстві винесла на вулицю, бо сонячно. Ось тут квітка така цікава. От я, наскільки пам'ятаю, у мене така була червона дзвоником, а тут така витягнута, цікава, ось з такими тичиночками. Бачите, яка цікава. І навіть на ось трошки більшенький заклав також свої квіточки. І навіть маціпусічок ось заклав одну квіточку. Стоять вони у мене в коридорчику, де градусів 17, але майже нема сонечка. І ось я думаю, чи переносить в теплу хату, можливо, йому буде це стрес, і він швидко зав'яне. Переносити чи ні? Напишіть, будь ласка, чи залишити краще, хай не дуже так буде сонячно, але він поквітує гарно і довго. Ще подивимося, чи коріннячко, ні, коріннячко ще зовсім не дістало до кінця горщика. Ось, ну, поки мені ніхто не напише, я залишу цю прекрасну квітку в коридорчику, бо боюся, що на підвіконні під батарейкою йому.